Упевнені, що вас вже нічим не здивувати на кухні. Приготуйтеся, у найближчі хвилини ваш світ зміниться. Ви хочете готувати швидко, ви хочете готувати смачно, ви хочете готувати корисно. Або ви взагалі не хочете готувати, а хочете дивитися серіал. Ми вітаємо вас! Ми скорочуємо час, ми розширюємо простір, ми додаємо смак. Дивіться уважно і дивуйтеся. Дивіться і дивуйтеся! Кришка аерогриль Редмонд. Розкажіть друзям, ця новинка повинна увійти в кожен дім. Всі переваги класичних аерогрилів в суперкомпактному виконанні. І не тільки. Кришка аерогриль Редмонд підходить до будь-якого жаростійкого посуду відповідного діаметру. Не потрібно купувати спеціальний посуд. Готуйте в тому, що у вас вже є. Виробник продумав всі необхідні деталі. У комплекті дві металеві решітки для продуктів, низька 2 і висока 4 см, а також яскрава книга рецептів. Але і це ще не все. Разом з аерогрилем Redmond ви отримаєте в комплекті жаростійкий силіконовий килимок.
Дивіться і не кажіть, що ви цього не бачили. Аерогриль Редмонд не схожий ні на один аерогриль, до яких ви звикли. Одягайте кришку аерогриль на будь-який жаростійкий посуд і насолоджуйтеся відмінним смаком і якістю готових страв з такою улюбленою хрусткою скоринкою.
Просто покладіть продукти, щільно накрийте кришкою з аерогрилем і опустіть ручку-запобіжник. Ручка призначена не тільки для зручного перенесення, а й для додаткової безпеки. Якщо ви її піднімете в процесі роботи, аерогриль автоматично відключиться. Завдяки стандартному діаметру 22,5 см кришку аерогриль можна використовувати з найрізноманітнішим посудом з жаростійкого скла, металу або кераміки. Або з чашами мультиварки Redmond та інших брендів. Ніяких зайвих витрат. Використовуйте той посуд, який уже є на вашій кухні. За допомогою двох регуляторів задайте потрібну температуру і час приготування. А далі аерогриль все зробить за вас. Швидко і дуже смачно приготує будь-яку страву і повідомить вам про її готовність дзвінком таймера.
Я постійно на дачі. Газу у будинку немає, і проводка стара, великих навантажень не витримує. Тому дуже часто бувають проблеми з приготуванням їжі. Особливо важко це буває, коли усі мої приїжджають на дачу.
Нагодувати треба усіх. Коли мені аерогриль запропонували, я навіть посміялася. Але потім подумала, а дай я його спробую. Тим більше, що він легенький. Я його спокійно до дачі довезу. Виявилося, що готувати з ним просто пісня. Всі мої рецепти прекрасно виходять і куди швидше, ніж зазвичай. М'ясо, курочка, супчик, овочі. А пироги які? Електрики споживає мало, економно працює і майже до всього посуду прекрасно підходить. До каструль, до сковорідок. Кришкою накрию, час і температуру виставлю, і все працює. Задзвонив, значить, все готово. Можна за стіл.
Чому страви Лії Миколаївни так чудово виходять з аерогрилем Редмонд? Дивіться, дія аерогрилю заснована на конвекції повітряних потоків. Галогеновий нагрівач розігріває повітря, а вентилятор приводить в рух гарячі повітряні маси. Нагріте повітря циркулює у всіх напрямках, максимально зберігаючи корисні властивості продуктів.
Давайте проведемо експеримент. Пригостимо друзів смачними стравами, а потім попросимо їх пройти на кухню і відшукати там аерогриль.
Він міг би стояти тут.
А може бути тут?
Тут йому не поміститися.
Та в цій кухні нікуди поставити аерогриль. Не смійтеся над друзями. Адже нікому і в голову не прийде шукати аерогриль в маленькому ящику. Свободи і простору – ось чого нам часто не вистачає. Це можна досягти з кришкою аерогриль Редмонд. Смачно, дуже смачно, фантастично смачно. І так зручно і просто.
Телефонуйте прямо зараз, замовляйте аерогриль Редмонд за вигідною ціною і готуйте, що душі заманеться. Мрійте зі смаком, живіть повним життям, а приготування їжі – справа техніки.